Батьки в село відправляли постійно, ми через дорогу жили. Все дитинство провели разом. Поганого слова я не скажу про нього. Багато з ним пережили всього. Ми куми. Я його дочку хрестив, він мою дочку хрестив. Улюблене хобі – це рибалка у нас була. Постійно, да, ми раніше ще були не, не женаті, то постійно кожні вихідні ми їздили, ну, на риболовлю. Сережа висотником був, працював утеплення, фасади, це працював. Ну, він давно себе настраював, що, що таке може статися. Ми спілкувалися, і от коли вже на завдання йшов, і це от останні дні от, ще написав, що на завданні немає як говорити, і вже двадцять п'ятого прийшла звістка. Сумно.